Шановні стрільці, доброго дня! Schütze, die Weltentdeckerin, ті, хто відкриває для себе світи. Я вас вітаю. Скоро у вас буде соляр, не тільки у вас і в нас, я також стрілець, тому ми такі всі з вогоньком, як то кажуть, з вогником, да? Я вас вітаю. Сьогодні будемо дивитися прогноз для нас на наступний тиждень з двадцятого по двадцять, двадцять першого, вибачте, по двадцять сьоме листопада. Вже починаються в нас дні народження, тому ми готуємось. Хочу зараз зробити новий такий тип розкладів, коли будемо з вами дивитися не роботу, фінанси, особисте життя, а будемо дивитися енергії, як краще з точки зору психології, з точки зору резильєнтності підійти до вирішення різних проблем. Будемо працювати з вами з колодою оракульною Believe in Your Own Magic, да? Повір в свою власну магію, і колода в нас є Everyday Witch, відьмочки. По-перше, давайте подивимось, що буде в нас з точки зору енергії. Яка буде енергетика на тижні. Да? І на колоді Everyday Witch Tarot ми з вами подивимось наступні питання. Сідайте зручно, робіть собі чай, каву. А, значить так. Перше. Звідки стрільці отримають енергію? Ой, <laughs> енергія летить вже. І так, звідки стрільці отримують енергію? Тепер, будь ласка, загадайте для себе певну ситуацію, яку ви хотіли б вирішити на цьому тижні. І можете поставити відео на паузу, просто подумайте. І зараз я запитаю у карт, що нам потрібно для того, щоб вирішити цю ситуацію, так, на цьому тижні. Що потрібно залишити так, як є? Як вам треба показати, проявити любов до себе? Як ви можете досягнути своєї цілі? Що потрібно взагалі забути, кажуть, нафіг з пляжа, і порада Всесвіту. Да? І так, дивимось, що відбувається на тижні з двадцять першого по двадцять сьоме.
По-перше, взагалі енергія Bitch Fire. Всі знають, хто така witch, і всі знають, хто така witch. Stand up for yourself. Um, <laughs> стрільці – це вогонь. Да? Хлопчики, дівчата, ми всі знаємо, що um, ми такий вогняний знак, який є потужним, швидким, любить рух, любить подорожувати, любить постійно десь щось горить дуже швидко. І в даному випадку є слово witch, це відьма, да? У нас таро відьмачок тут. А є bitch, це така стерво, назвемо так. Це вогонь стерви. Взагалі підходить нам прям взагалі. Stand up for yourself. Um, стійте на своєму, так можна сказати. Або а, захищай себе. Запаліть вогонь отої стерви. Так що на цьому тижні для стрільців з двадцять першого по двадцять сьоме треба побути трошки егоїстом. Починаються дні народження, починаються соляри, треба згадати. Треба згадати, хто ти, що ти, чого ти, чому ти такий класний. І енергією буде те, що ви згадаєте, що я маю право бути щасливим по народженню, я маю право робити те, що мені подобається, і я маю право нести світло туди, куди мені подобається. Перше питання, да? А, звідки ми отримуємо енергію? Тройка пентаклей – це робота в команді. В принципі, якщо зараз стрільці на цьому тижні працюють в команді, ви можете піти на якийсь корпоративчик, да? Чи взяти ідеї. Взагалі-то стрільці самі по собі це на такий знак, да, який а, повний тих, того креативу, того вогня, і постійно треба десь рухатись. У даному випадку ваша енергія буде від того, що ви для себе, можливо, якийсь новий проєкт задумаєте, да? Можливо, ви запитаєте когось пораду. Оскільки, подивіться, прийшла ця відьмочка, да, і вона дивиться, хто як намалював. Подивіться навколо, направо, наліво. Можливо, ви для себе замовите якийсь курс. Оце взагалі було б круто. Що вас цікавить? Зараз на день народження треба зробити якийсь манюський подаруночок собі. Да? І сказати, я подарую собі курс. Подивіться, тут от вони малюють. Це означає, це щось буде з креативної області. Можливо, хочете е, малювати нейронні зв'язки. Да? Хтось хоче арт-терапію, хтось хоче е, нігті для себе. Да? Які чудові тут нігті знайти. Подивіться, що вам може дати ото натхнення, да, щоб ви а, мали чим зайнятися, оскільки коли в стрільців багато енергії, воно все б'є по голові, вам треба її скерувати. Подумайте, будь ласка, над якоюсь креативною програмою, якимось курсом, який ви могли б, наприклад, собі подарувати. Або хтось каже, так, в тебе день народження, Маринка, що тобі дарувати? Каже, так, дівчата, скидайтеся, будь ласка, ось там є, наприклад, пані в інтернеті, яка пропонує курс, піду до неї, подаріть мені. Так? Далі, загадайте ситуацію, яка у вас є, ми говорили, і що допоможе її вирішити. Старший аркан, башня. Башня взагалі означає звіздець. Звіздець по всім фронтам, дивіться, рушиться все. Притом, хто його розрушив, тут невідомо. Для того, щоб вирішити ситуацію, вам потрібно повністю зруйнувати от то, що ви набудували. Знаєте, з того, що ам, у вас є, наприклад, на роботі певна ситуація з шефом, певна ситуація з колегами, і ви не знаєте, як це вирішити. Звільняйтеся. Башня означає кардинальні зміни. І притом, от інколи, коли ми щось будуємо і починаємо, ну ні, воно так не буває, дивись, там вікна щось не такі, да, в тому будинку. От башня – це в нас будівля. Ну, давайте заміняємо вікна. Добре, дивись, криша тече, ну, треба той дах поміняти, дивись, обої переклеїмо. І ви щось там робите, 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 а насправді треба знищити абсолютно все, все має піти вщент і або переїхати в нове житло, або повністю щось нове побудувати. Тому та ситуація, яку ви задумали, чи ви думали, бути мені з чоловіком чи ні? Тут, напевно, на горизонті хтось там з'явився, да? А е, не знаю, я вже чоловіка не кохаю, він мені зраджував. Залишайте ці відносини. Ви е, хочете якийсь придбати курс, да, і ви не знаєте, хватить, не хватить грошей. Ні. Це відповідь ні. Це означає те, що ви загадали, вам абсолютно не підходить, це не ваше. Там є певні речі, які ви є нестабільними, ви їх не бачите. Тому, взагалі, що круто, от ті карти, які є негативними, багато людей кажуть, там дьявол, смерть, башня, Боже, Господі, який жах. Це круто, це означає, що ви вже йдете на новий е, етап розвитку. І проблема в тому, що Людина не може побудувати щось нове, поки вона не закінчить з тією старою історією. І вже буває, що ви вже все переробили, вже перенамагалися щось там склеїти, зліпити, але нічого не трапляється. І тоді Всесвіт каже, та твою ж дивізію, слухай, як ти вже звідти сама не йдеш, то я туди якусь молнію бахну і все. Тому, от знаєте, наприклад, ви живете разом з чоловіком, і ви розумієте, що ті відносини не складаються. Тоді вам посилають якогось коханця або йому коханку, щоб вже ті відносини розірвалися, бо ви це не можете зробити. Ото башня і є тим таким втручанням, коли потрібно все закінчувати. У вас проблеми з дитиною. Ви не знаєте, як, наприклад, це вирішити. Ваша дитина розповідає вам, що мама, я знаю, як в світі по совісті жити. Да? Я знаю і мені не подобається. Ви кажете, добре, іди в світи. Хорошо, ти хочеш бути незалежним, будь ласка. Немає тут у нас же спільного життя, да? Це допомагає вашим дітям стати незалежним. Тому а, я вам бажаю взагалі на цьому тижні, до, до речі, стрільці, відпишіться, дуже цікаво, просто-напросто починати все заново. Тепер, що потрібно залишити як є? Залишити як є треба вашу роботу. Дивіться, по восьмерки пентаклів ви собі щось тут шаманите. Шаманите в плані, ви можете працювати в сфері косметики, в сфері, он свічки робити, до речі, да? Мені подарували свічку HealthMate. Можливо, ви зараз а, працюєте над своєю справою, залишайте все як є. Може, ви е, масла якісь мішаєте, да? Або ви складаєте гороскопи, робите таро-розклади, можливо, ми колеги. Залишайте це таким самим, продовжуйте свою справу. І от бачите, вам навіть енергія дасть, у вас є вже своя справа, да? І ви просто закажіть курс, щоб підвищити курс, зробити квакваліфікації, як то кажуть. Да? І буде у вас квакваліфікація, але продовжуйте свою справу. А як показати любов до себе? Ну, це родина. Любов до себе – це родина. А, ви бачите, тут одна дитина, друга, їсти, пити. Зараз от у вас будуть дні народження, і ем, як ми святкуємо дні народження часто, да, як це буває? Іменинниця готує, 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 їсти, пити двадцять п'ять тих блюдей, прийде родина, поїсть, і іменинниця миє, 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 і всі підуть. Тому в цей раз, будь ласка, полюбіть себе, шановні стрільці, і ви зробіть собі свято, от пікнічок такий, да? Зараз холодно, скажете: Лена, який пікнічок? Підіть в ресторан. Підіть в ресторан, запросіть двох-трьох подруг, запросіть ту родину, яку маєте тут, і зробіть собі свято. Покажіть любов до того, що, знаєте, не треба вкладати багато для того, щоб отримати любов. Любов є час разом, любов є увага. Будете святкувати дні народження а, своїм друзям, друзям скажіть, да, подаріть мені оцей курс. До речі, хороша ідея. Подаріть курс і а, проводьте час разом, а не працюйте для цього. Знаєте, нікому то їсти пити не потрібно. Час разом вам допоможе. А як ви досягнути своєї цілі? Оприділіться взагалі, що ви хочете. По сімерки кубків, да, тут стоїть, бачите, ця відьмочка, і вона не знає, що їй взагалі-то потрібно. Тому е, подумайте, сядьте, проаналізуйте, якраз перед днем народження, виключіть телефон, зробіть медитацію, підіть погуляйте. А, для того, щоб обрати свій шлях. Да, ми вам казали, лишайте це. Взагалі круто, ви можете свою справу розвивати, а, вирішити круту проблему. Може, це або робота, або особисте життя, так, або переїзд повністю, треба десь лишити те, що було, і переїхати. А, отримуйте нове, нові якісь ідеї, вайль, да, <laughs> німецьке слово. Може, мову почнете ще більше вчити. Стрільцям потрібно постійно десь рухатись, якийсь двіж. І от, але оберіть, в яку сторону той двіж, так? Що треба забути? Негатив. Забудьте, п'ятерка мечей, бачите, хтось вас там образив, хтось вас та щось забрав, щось вам не додали. Та нафіг воно вам треба. Взагалі-то в нас така пам'ять коротка в стрільців, що ми не дуже і погано пам'ятаємо, хто нас ображав. Їм карма сама дасть. Але не думайте про негатив, думайте про свої мазючки, про певний вибір. Да? А що Всесвіт каже? А Всесвіт каже, що на дорозі вам назустріч король жезлов. Король жезлов – це наша половинка з вами, стрільці. Да? Ми королеви жезлів. А, наша половинка – це король жезлів. Це означає, що вам Всесвіт каже: слухай, сонечко, от тут десь недалеко знаходжуся я. От бачиш, я тобі кажу, я тут, а ти де? Тому вам Всесвіт, можливо, на день народження, тим, кому потрібно, подарує короля жезлів. Дівчата, замовляйте, як він має бути запакованим. А якщо хлопці мене дивляться, то король жезлов – це ви. Тобто Всесвіт це каже, приділіть собі увагу. Взагалі дуже крутий розклад. Стрільці, я вам бажаю всього кращого. А, відпишіться, якщо потрібні приватні консультації, ви знаєте, де знаходиться моя башня, вона ще стоїть, слава Богу. І побачимось!